Які рослини зображені на фотографіях? Що є спільним для всіх зображених рослин? Сьогодні ми поговоримо про чудодійні властивості рослин. Ви дуже часто бачите їх у лісі, у лузі, на полі, але навіть і не замислюєтеся, що у вас під ногами справжній скарб. І цей скарб – лікарські рослини. Чи знаєте ви, що людина ще й з самого початку свого існування шукала захисту у природи, намагалася зміцнити своє здоров'я, щоб вижити у складних несприятливих умовах? Вона змушена була надавати собі лікарську допомогу при різних травмах та захворюваннях і цілком природно засоби для цього шукала у навколишній природі та насамперед у світі рослин. Так людина пізнавала цілющі властивості рослин та їх вплив на організм. Наша земля надзвичайно багата на рослинний світ. Майже кожна рослина має чудодійні властивості. Отже, рослини, які мають здатність лікувати хвороби людей і тварин, називають лікарськими. Лікарські рослини – це калина, малина, суниці, подорожник, звіробій, чебрець, липа, шипшина, мати-й-мачуха, ромашка, кульбаба та багато інших. Мати-й-мачуха – це трав'яниста рослина, яку можна зустріти всюди – у лісі, на узліссях, на луках, на полях і городах, біля доріг. Рано навесні вона цвіте жовтими квітами, а вже після цвітіння розвиваються листки. З листками пов'язана назва рослини. Листки її зверху гладенькі, а зі споду вкриті білими волосками, наче підбиті кожушком. Якщо прикласти листок верхнім боком до щоки, то ви відчуєте прохолоду, а коли прикладете нижнім боком, то відчуєте м'якість і тепло. От і кажуть в народі, що від листків цієї рослини з одного боку віє холодом, як від мачухи, а з другого – теплом, як від матері. Звідси й пішла назва мати-й-мачуха.
Подорожник – це трав'яниста рослина, яку можна зустріти всюди. Листки овальні, зібрані при корені у розетку, квіти дрібні, розташовані на верхівці стебла. Насіння подорожника, коли волого, робиться клейким, тому легко прилипає з ґрунтом до підошв перехожих і подорожує з ними. Шипшина – це кущ, який росте у лісі, на узліссі, берегах річок. Цвіте у травні рожевими квітами. Плоди червоні, кулястої форми. Калина – це кущ, який росте у лісі, на берегах річок, у садах і парках. Цвіте у травні-червні білими квітами. Червоні плоди зібрані у кетяги. Калина гарна в різні пори року. За це її здавна шанують у народі, оспівують у віршах і піснях. Ромашка – це трав'яниста рослина, яка росте на полях і городах, на пустищах і луках. Цвіте протягом усього літа. Квіти з білими пелюстками і жовтими серединками. Послухайте вірш «Ромашка» і скажіть, для лікування яких недуг використовують цю рослину. Знайдіть потрібну інформацію в інтернеті. На стрункій високій ніжці, біля річки на лужку, у косинці білосніжці стрів я квіточку таку. Ясним оком жовтуватим усміхнулася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала:
Ні.
Листки і квіти мати-й-мачухи використовують як засіб від кашлю. Соком свіжих листків лікують рани. Сік подорожника зупиняє кров і загоює рани. Настій із плодів шипшини використовують як засіб, що містить багато вітамінів та для лікування печінки. Він підвищує стійкість організму до захворювань. Чаєм із ягід калини лікують застуду.
Настій із квітів ромашки використовують для лікування шлунку та кишечника. Він вгамовує біль і заспокоює. Настій ромашки додають у воду, в якій купають немовлят. Поради від травниці пані Марії. Збираючи лікарські рослини, треба пам'ятати. Лікарські трави зберігають свої цілющі властивості недовго – один-два роки. Отже, заготовляти трави про запас недоцільно. Лікуючи себе, не забувай, що рослина теж живий організм, а тому намагайся не пошкодити її. Заготовляти лікарську сировину на одному і тому ж масиві можна не частіше як раз у три роки. Листя заготовляють у зеленому вигляді під час цвітіння рослини, а плоди як тільки дозріють. Зібрану сировину сортують і сушать. Сушити рослини краще в затінку на відкритому повітрі або на горищі.